Всім добрий вечір. У нас з вами, як завжди, пізнє відео, але воно буде, мені здається, досить коротеньке, але я постараюсь, щоб вам було не дуже сумно. Просто дні такі важкі трохи. Я думаю, що <laughs> через погоду. Ну, давайте подивимось все-таки, що я для вас підготувала. Це у нас серія різні срібні прикраси. Це те, що ми дивились відео, а це те, що ми ще подивимось обов'язково. І ось цей з окулярами дуже крутий браслетик. Давайте дивитися, що для сьогоднішнього показу я підготувала. Сережки десять грамів, тисяча сто гривень з ось такими е, штучками. Вони досить, е, при тому, що вони масивні, вони не такі, мені здаються, не настільки великі. Тут такий цікавий замочок з таким орнаментом. Вони більше, можна навіть сказати, як, ну, може, як оберег, мені здається, тут всякі значки. Дуже часто зустрічаю такого типу підвісочки. тисяча сто гривень вартість, десять грамів вага. Довжина чотири з половиною сантиметри. Дівчатка, єдине, що у нас сьогодні дуже такий є довгий ланцюг, шістдесят вісім сантиметрів, двадцять шість грамів. Він ось такого плану. Ось таке плетіння. Крупненький, ну, може, міліметрів шість ширина. двадцять шість грамів, дві тисячі п'ятдесят гривень вартість. Ось такий він. Це один з найкрупніших і найдовших, не один, а це найкрупніший і найдовший. Так, це у нас така техніка. Ланцюжок красивий і довгий. Він як самостійний, я б не радила на нього підвісочки вішати, але то вже вирішувати вам. дві тисячі п'ятдесят гривень. А ось такий цікавий імпортний браслетик. Тут дев'ятнадцять сантиметрів, тринадцять грамів вага, тисяча п'ятдесят гривень. Але він на зап'ястя не більше, ніж шістнадцять сантиметрів, бо він, бачите, такий масивний і трохи маломірить. Він на шістнадцять. Деякі е, ось ці елементи, вони в алмазній огранці. Браслетик цікавий, стильовий. Такий карабін тут незвичний.
Ви знаєте, що я люблю <laughs> все незвичне, але в мене в колекції схоже є. І в іншому випадку я б його лишила собі. Він крупний, дівчата. Я постараюсь вам пояснити. Ну, вісім міліметрів, але він же ще й маломірить. Це я до того, що він об'ємний. Він прямо класний-класний на маленьку руку для дюймовочки. тринадцять грамів. Наступний браслет вісімнадцять і п'ять, довжина п'ять грамів, шістсот гривень вартість. З ось такими колечками. Він легенький, вони в таких так само насічках, як у попередньому, але там у нас крупненький такий. Десь міліметрів шість діаметр наших кружочків. Він стильний, але він, ще раз наголошу, що він такий легенький. п'ять грамів. Карабінчик. Все, як зазвичай. сорок вісім з половиною. <laughs> Бачите, як чітко. З половиною такий ланцюжок. Він досить цікавий. Він може бути, ну, і для тих, хто любить сорок п'ять сантиметрів. Чомусь я так думаю. Він такий плоский, вони взагалі, ця моделька класна. Тут ось такий замочок, він не пропаяний. Якщо, в принципі, в мене є карабіни ось такі, бачите, тут він тринадцять міліметрів, здається. Тут в мене ще маленькі є карабіни, але можна, в принципі, можна і маленький. Ну, він. От, поставити сюди, він просто трохи краще, ніж оці, ось ці круглі. вісім грамів, сорок вісім з половиною сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий ланцюжок, він, можна сказати, що такий світло-сірий колір. сімсот п'ятдесят гривень сказала. Дівчат, я дійсно можу забувати <laughs> ціни говорити, але кому цікаво, будь ласка, пишіть мені в повідомленні. Мені не треба скарги в коментарях писати, що от ви така погана, ціни не говорите, якщо одну ціну забула. Дівчат, напишіть, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, то краще то нічого не пишіть. Бо, знаєте, я інколи також можу і, і затуркатися, і образитися, як ви знаєте, ми всі дівчинки такі з характером. двадцять сантиметрів, двадцять, щось мені здається, менше. От. Тож, свій номер, свої контакти я залишаю, ви напишете і уточните. Можна дзвонити. Ось такий тут так само, бачите, круглий. Ну, вони не дуже класні, ось ці круглі. вісім грамів, шістсот п'ятдесят гривень. От, але можна його так само замінити на величенький. <clears throat> І буде він тут красивіше. Це ось такий жгутик. Вірьовочка. Хочеться на нього говорити саме чомусь вірьовочка, канатик. Він такий крупненький, бо бувають вони різних розмірів. Бачите, що коїться в цьому житті. Так, чотири. Голос трохи захрипає, але це не, не, не хвороба. В такому випадку поки що. О, наступний такий короткий, такий тендітний, дівчата. Тут п'ять грамів. Е, ось такий, е, можна сказати, забула, дівчата, як вони називаються. Ось такі божественні. Бачите, тут хрестик такий, ладаночка невеличка. Він тоненький, сімсот п'ятдесят гривень. І він дуже-дуже короткий, десь сантиметрів сорок чотири. сорок чотири. В принципі, це нормально. Я сама такі штучки люблю, в мене кілька є в колекції. Треба також вдягати. Їх можна носити просто як оберег. От, вони класні. Ну, на, на мій смак. Я кажу все тільки на свій смак. І сорок чотири так само наступний. Не ланцюг, а це, можна сказати, кольє. дев'ятсот гривень, сім з половиною грамів. Тут ось такий класний замочок. Замочок підвіска. Да, ось така ідея. Тут у нас е, метелик, бабочка, квіточка. І ось тут щось якесь, бачите, ніби пташечка. Сидить, може, на дереві, може, ну, щось таке, якийсь арт-об'єкт. Такий невеличкий, некрупний ланцюжок. сім з половиною грамів, сорок чотири сантиметри, дев'ятсот гривень, тогл. Ну, це в нас застібка наша, це і є, як би сказати, підвіска. <laughs> Це і є як прикраса наша. Це кольє можна. Можна називати просто кольє з трьома маленькими підвісочками. Це імпортний виріб, це у нас Китай, як ми бачимо, тут написано. З таким набивним малюнком. Це не дельфін, ні? Це мені вже здається, тут то якийсь дельфін, то якийсь кролик, вже не здається, що це квітка. Так, наступна ось така штучка цікава. Тут сім з половиною грамів, шістсот гривень. Це просто кубічний цирконій, така величенька така підвісочка.
Лавандовий кубічний цирконій, п'ять сантиметрів висота. Просто як наша прикраса буде блистіти влітку. Блистіти. <laughs> Дівчатам не подобається слово блистіти. Дівчата, ви що, так не говорите, ні? сорок вісім, сорок дев'ять, сорок вісім. Щось між тим. Ось такий карабін. Це так само імпортний ланцюжок. Тут є в нас клеймо. Не крупний. вісімсот п'ятдесят гривень, дев'ять і три вага, стандартне таке плетіння. Міліметри, я думаю, три. Можна для підвісочок його. Ой, для попередньої підвісочки, да? Так, і схожа, але тут українська проба. Так само ось цей круглий, так само можна замінити цей карабін. В такому варіанті п'ятдесят вісім сантиметрів, дев'ять і три, вісімсот п'ятдесят гривень. Довгенька досить. Ще один крупний ланцюг, двадцять один з половиною. Є українська проба, схожий. Ой, ні, ні, не схожий на наш перший, але десь вони плетіння часто зустрічаються. двадцять один з половиною грам, п'ятдесят два сантиметри, тисяча вісімсот гривень. Я ще не показала вінтажне кольє, чомусь я думала, що це все у мене буде швидше сьогодні, бо не дуже могла багато кількість показати, але впорались, нічого, впорались до вечора, до ночі. Так, п'ять, п'ять міліметрів приблизно, але вона виглядає масивно. Як її подалі показати. Дуже мені ще хотілося показати вінтажну ось таку кольєшку. Тут з квіточками. Колись я дуже такі штучки любила, але в мене їх небагато все одно в колекції. Тут не запаяні колечки, але раніше не, не пропаювала. Бачите, вони всі тут, я маю на увазі, не пропаяні. Вона коротенька. Тут ось цей так само круглий замочок, але він, ну, не маленький. Теоретично його можна лишити або замінити. одинадцять грамів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Наша така, як це називається, скань, філігрань, щось типу того. Але воно коротеньке. Коротеньке це означає сорок, може тридцять дев'ять навіть сантиметрів.
От, але вони всі такі штучки класні. Просто, бачите, вона що ніжна. Тут дев'ятсот двадцять п'ята, бо буває інколи вони дев'ятсот п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Сьогодні у нас ось таке відео. Сподіваюся, що я нічого не забула показати вам. Напишіть, будь ласка, як вам ланцюжки. Завтра, якщо все буде добре, ми з вами маємо подивитися дуже красиві індійські новинки. Тому, будь ласка, будьте <laughs> на зв'язку. І чекайте на відео. Чекаю на ваші коментарі. Всім бажаю спокійної ночі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення, до завтра.